вісімнадцятого травня уся країна відзначила День науки, і колектив комунального закладу «Балтський педагогічний фаховий коледж» не залишився осторонь цієї важливої події. Цього дня у стінах коледжу панувала атмосфера гордості та натхнення, адже заклад освіти має честь не лише готувати для суспільства вчителів, рушії всіх вагомих системних змін, плекає еліту України, але й долучається до розвитку науки.
Сьогоднішній захід – це виставка наукових робіт, наукових доробків викладачів коледжу. І саме цьому дню присвячується дана виставка. Викладачі коледжу активно долучаються до навчання в аспірантурі, здобуття наукових ступеней відповідних. Крім того, це публікації у фахових виданнях України, участь викладачів коледжу і самостійно, і здобувачами, і в співавторстві у конференціях різних рівнів, міжнародних, всеукраїнських, ну і відповідно дослідження тієї теми, того напрямку науки, педагогіки чи методики, який цікавить конкретного викладача. Рівень підготовки викладачів на сьогоднішній день надзвичайно високий, тому що значна кількість викладачів, і їх тільки більше стає, які цікавляться наукою і наукою займаються. В коледжі існує рада науковців коледжу, куди входять викладачі, які вже здобули науковий ступінь, тобто є кандидатами наук або на сьогоднішній день вже доктори філософії. Ну і до них доєднуються викладачі, які не навчались, не мають наукового ступеня, але тим не менше також цікавляться науковими доробками, публікуються у фахових виданнях. І на сьогоднішній день на кожній цикловій комісії є наукова робота, яка провадиться відповідно тієї теми, яка досліджується комісією.
В Одеській області не так багато закладів фахової передвищої освіти, які мають таку потужну наукову базу. Це фахівці, професіонали високого гатунку, які мають відповідний науковий ступінь. В нашому закладі, окрім підготовки фахових молодших бакалаврів, здійснюється підготовка на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Тому наші науковці слугують прикладом і для наших молодих викладачів, і аспірантів, для наших студентів. Тож ми хочемо запросити, ми хочемо бажати, щоб в нашій Балтській об'єднаній територіальній громаді теж щороку зростала кількість науковців. І всі разом ми робили освіту нашої держави, нашої України ще більш якіснішою.
З нагоди свята була організована виставка наукових здобутків викладачів закладу. У просторих залах коледжу красувалися стенди з численними науковими роботами викладачів, які відображали роки наполегливої праці, креативних пошуків та наукових відкриттів. Кожна робота – це свідчення ентузіазму та прагненням до нових знань, демонстрація високої професійної майстерності та прагнення до нових знахідок.
Від початків існування людства на землі постійно людина задавалася фундаментальним питанням, що таке цей світ і хто ми у цьому світі. І на це питання споконвіку дають відповідь релігія Філософія, наука, але з-поміж перелічених саме наука намагається створити об'єктивну, неупереджену картину знання людини про цей світ. Якщо ми пригадаємо античність, то ми знаємо, що в ті часи і математика, і, скажімо, фізика, історія – це все були царини філософії, а слово філософія з грецької перекладається як любов до істини. І ось ця любов до істини, пошук справжніх сенсів буття, пошук об'єктивної, справжньої картини світу і є тим, що об'єднує всіх науковців усіх часів і поколінь. Ми всі разом причетні до великого процесу написання справжньої, неупередженої, об'єктивної історії і картини реальності, у якій живемо. І цього дня хотілося б побажати українським науковцям, звісно, перш за все, здоров'я і мирного неба над головою. Ну і всім, хто причетний до науки, побажати об'єктивності і неупередженості, тому що це ті основи, ті засади, на яких ґрунтується наукове справжнє пізнання світу.
Вітаю всіх, шановні присутні! Уже понад двадцять років у третю суботу травня відзначають День науки. Цьогоріч професійне свято наукових працівників припадає на вісімнадцяте травня. День науки – це свято, покликане вшановувати наукові традиції, досягнення українських вчених і нагадати, що саме наука є основою інтелектуального потенціалу нації та її майбутнього. Сучасна наука – це сукупність багатьох дисциплін, які досліджують різні сфери дійсності. Через науку ми пізнаємо світ, тож у сучасному суспільстві вона відіграє важливу роль у багатьох царинах. Наука нерозривно пов'язана зі сферою освіти, значно полегшує наше життя, слугує людству й об'єднує усіх у прагненні зробити світ кращим. Україна є державою з високим рівнем освіти і науки. Навіть у воєнний час вітчизняна освіта і наука проходять потужні трансформації та зміни, а сучасні наукові відкриття допомагають пришвидшити ці якісні зміни на краще. У своєму привітанні до Дня науки міністр освіти і науки Оксен Лісовий зазначив, що роками українській науці бракує фінансування для розвитку, але точно чого не бракує – це потенціалу, перш за все, людського. Наші науковці і дослідники – це сила, за яку готові конкурувати чимало розвинених держав, які цінують, знають ціну науці. З вересня дві тисячі двадцять третього року в коледжі створено Раду науковців коледжу, до складу якої увійшли викладачі з науковим ступенем та аспіранти, серед яких два кандидати педагогічних наук, один кандидат філологічних наук, п'ять докторів філософії та четверо аспірантів.
З нагоди Дня української науки Радою науковців коледжу організовано виставку наукових здобутків, на якій представлені наукові надбання викладачів нашого закладу. Це монографії, збірки наукових праць, навчальні посібники, бібліографічні показчики та література, спрямована на допомогу організації навчально-наукової роботи. Наша виставка – це данина шани і поваги науковцям, які, навчаючи здобувачів освіти, пробуджують в молодому поколінні завзяття наполегливість в оволодінні фаховими знаннями. Користуючись нагодою, щиросердно вітаємо зі святом усіх науковців, викладачів, майбутніх вчених студентів, аспірантів. Зичимо вам нових досягнень і щедрих ужинків на науковій ниві заради миру і процвітання нашої України.
Також у нашому коледжі створено студентське наукове товариство, до якого теж доєднуються активні студенти коледжу для процвітання, процвітання науки. Нещодавно ми вже відзначили наше заключне засідання наукового товариства, подякували всім керівникам, які допомагали студентам у написанні. І у нас висловили їм подяки, і ми хочемо ще одну подяку вручити одному викладачеві, який був відсутній тоді. І ми запрошуємо Валерія Валерійовича Іванова за успішну підготовку студентів до участі в науково-практичній конференції «Знахідки пошукової дослідницької діяльності студентів». Вітаємо!
Гості та студенти мали можливість ознайомитися з різноманітними дослідницькими проєктами, розробками та публікаціями, які викликали щире захоплення та бажання займатися науковою та дослідницькою роботою самим. Викладачі радо ділилися своїми досягненнями, розповідали про нелегкий шлях до успіху та що їх надихає на сподвижницьку наукову діяльність.
Сьогодні ми відзначаємо День науки в Україні. На жаль, наша країна переживає зараз важкі часи, в нашій країні йде війна, але незважаючи на це, ми всі разом, ми науковці, викладачі, студенти, всі разом спрацюємо на нашому освітньому фронті і наближаємо нашу перемогу. В цей день хотілося побажати всім нашим науковцям, студентам нових звершень, удачі, миру і всіляких гараздів.
Коледж створює сприятливі умови для кожного, хто бажає отримувати нові знання, досліджувати та творити. Майбутні науковці об'єдналися у товариство, аби разом розвивати вітчизняну педагогіку.
Наукові пошуки розпочиналися із підготовки та написання курсової роботи. Після успішного захисту курсової роботи я вирішила, що я хочу далі продовжувати цю тему, досліджувати.
Я вступила в студентське наукове товариство, яке діє в нашому коледжі. Разом з керівником Штурбою Володимиром Валерійовичем ми досліджували цю тему протягом року. Наші викладачі, зокрема ті, які мають науковий ступінь, є для мене прикладом, як і для всіх, я вважаю, студентів, тому що ми от всі бачимо, які, ну, ми можемо пишатися, які наші викладачі, і тим самим йти до цього. Я бажаю учасникам студентського наукового товариства, щоб вони не боялися, щоб вони більше м- шукали інформації. Під керівництвом наших викладачів та науковців, я впевнена, у них все вийде.
Викладачі та студенти комунального закладу «Балтський педагогічний фаховий коледж» готові до нових викликів і завдань, спрямованих на розвиток науки, освіти та суспільства в цілому.